Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, необхідно поговорити про маніпуляції, а саме про схожість, шаблонність маніпуляцій як у Зеленського, так і у Трампа. Таке відчуття іноді, що вони близнюки-брати, або там батько і син, як то отець і син Дюма, так і папаша Трамп і синок Зеленський. Тільки хто зна, хто у кого пересмикує, хто кого мавпує. Але ну, наскільки кидається в очі схожість маніпуляцій у них, це, що це мама не горюй. Ну, перше, що я би сказав, маніпуляція, можна назвати її там облизування, залайкування, якщо хочете. Да? Ну, свіжий приклад, коли Зеленського, щоб залайкувати, у нього там по двісті-триста лайків під його постами, там офіс президента, там, от, то найняв, найняв їм Єрмак, Подоляк, не знаю, хто з них, в'єтнамських ботів, там по сімнадцять, по двадцять тисяч, лайк, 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 але там Лін, Гуан, Хве, Кве, Кве, Ме. Ну, в общем, там в'єтнамці, в'єтнамці ботики зайшли, і всі лайкають, боже, як їм подобається це. Ну і плюс шаблонне, стареньке, це те, що, ну, ж, вроді ж там же ж найвеличніший лідер сучасності, о Боже, який же ж він мудрий, який він геніальний. Ну, зараз Трамп тут в цьому методі на першому місці, тому що він змусив навіть європейських лідерів, Рютте там, таточко, там, таточко має право там нам підзатильники давати, тому що він наш батько. Але ми розуміємо, що на дурака не нужен нож, ему с три короба наврешь и делай с ним что хочешь. Да, стара радянська пісня кота Базіліо «Ліси Аліси». От, і європейські лідери використовують нарцисизм Трампа для того, щоб досягати цілей. Похвали Трампа, а потім попроси його щось. Ну, і все вийде. У нас використовують так само, але не в інтересах, європейці це роблять в інтересах Євросоюзу, взагалі цивілізаційних цінностей, в інтересах держав власних, а у нас просто деякі маніпулятори роблять це в інтересах власних інтересах. Похвалить там, типа хай Вовчика похвалим зараз, і він там дасть якусь посаду, або там посаду другим, там, і таким нехитрим способом Єрмак, Міндіч, там, Татаров розставляють своїх людей. Тобто треба сказати, о, найвеличніший лідер сучасності, звісно ж, ти поставиш нашого цього трошки корумпованого, ну, вообще-то приличного і хорошого чоловіка, і він в клювіки щось буде приносити. Ну, от приблизно так. Тобто, якщо Е, знаєте, як то есть методи схожі, але е, цілі різні. Якщо Рютте це робить в інтересах е, загальної справи, то хтось робить, якісь міндічі це роблять в інтересах золотого унітаза, і ніяк не інакше. От, е, так що, скажімо так, е, ну, а як вам тема, наприклад, е, тема замовчування теми? От. Тобто маніпуляція, ми про все щось класне говоримо, а про те, що там щось не то, не говоримо. Ну, наприклад, як це у Зеленського, там от бюджет, зараз там вони хотіли чотириста мільярдів, але зараз там триста мільярдів треба додати до, до бюджету. Ну, це ж не три копійки. чотириста мільярдів гривень – це десять мільярдів доларів. Ну, навіть якщо це триста, то це в районі там восьми мільярдів, да? вісім мільярдів доларів в кінці року знайти в дохідну частину бюджету. І що про це у Зеленського? Мовчать, то, що там неприємність, це ж треба відповідати, це ж треба входити в якийсь діалог, навіщо нам це, е, про це говорити, да? От, е, ну, е, те ж саме приблизно там у Трампа, там, типа, або багато говорить, або там многозначно е, мовчить, да? Е, ну, тобто потякаємо там, потякаємо, де вигідно, де не вигідно, мовчимо. От, от у Зеленського, наприклад, там, де треба, замовчуємо тему, а де треба, там цілуйте руки, там, типа, у нас, виявляється, інфляція зменшилась аж на дві цілих відсотка, ура, ура, у нас була середньорічна там тринадцять відсотків, а тепер ми в мінус пішли, ура, цілуйте руки, це Зеленський добився. Ну, Юлія Свириденко, її мужній мудрий уряд. А на самом деле просто сезонно подешевшала картошка і помідори, але нам їздять по ушам, це перемога, та це, блін, ось воно зараз вересень е, пройде, а там уже перед Новим роком уже е, будуть уже знов помідори е, по сто гривень і по сто п'ятдесят гривень, тепличні, да? А зараз вони по п'ятнадцять. Ну, понятно, інфляція виросте там до тринадцяти, до п'ятнадцяти відсотків. Про що ви нам розказуєте? Але втирають там, типа, що все, страшна перемога. Тобто це називається е, замовчування. Потім е, сама більша е, тема, яка от мене е, вибішує, да, оце е, нинішня тема, е, яку е, закидає зараз Трамп. Вона є і у Трампа, вона є і е, у Зеленського. Е, е, це, наприклад, там, типа, е, Трамп каже, там, е, Це, ну, вірніше, це сказати, перебільшене узагальнення. Да? Всі узагальнення неправдиві. Всі узагальнення неправдиві. А чому ж тоді метод узагальнень використовується? Ну, елементарно, Ватсон, для того, щоб узагальнення спрощують методологію. Да? Там я дітям не кажу, що там прибери кораблик, прибери там танчик, там машинку, там чи ще що. Я кажу, приберіть, діти, іграшки і е, чистіть зуби і спать. Все, от я узагальнив, всі іграшки. Зрозуміло ж, да, що треба прирівня, при, прибрати іграшки. Да? Ну, це так, життєвий принцип узагальнень. Узагальнення необхідні. Але е, як узагальнення може бути як маніпуляція. Трамп такий. Уже я би вліз би, і ми б уже насовали цьому Путіну санкції, там сто-п'ятсот вагонів би, все. Але ж Європа, гадство, блін, купляє е, у них е, нафту. От такі вони. Вони не гарні люди. Вони досі купують нафту. О, там, да. А навіщо узагальнювати, Трамп? От навіщо тут узагальнювати? Та скажи просто, що це твої два каріфана, Фіцо і Орбан. І не приплітай тут всю Європу. Вся Європа вже давно не закуповує е, російської нафти. І просто скажи, два мудака, мої колишні друзі, яких я тепер, блін, там, типа, блін, проклинаю, вони підставили всю Європу. Но ні. А навіщо ця маніпуляція? То що тепер можна сміливо піти і сказати, блін, я так хотів зараз вступити в санкції, но санкцій проти Путіна не буде. Не тому, що я русский шпіон, не тому, що я підігрую другу Владимиру, а тому, що я собі придумав таку маніпуляцію. І зараз їй скажу, клята Європа купує російську нафту, все, ви отак, от поки не перестанете, а європейці змушують дійсно вийти угорців і словаків там з закупівель української нафти, але поставили їм термін до тридцять першого грудня двадцять шостого року. І Трамп каже, ну все, ніяких санкцій, ніяких санкцій, раз ви отакі, от маніпуляція. Навіщо ти припрягаєш всю Європу там, де винувата два твоїх каріфана? Ми розуміємо? А, а як це відбувається у Зеленського? Ну, це дуже ж класно. Е, це ж там, типа, е, узагальнити треба, да? Як? М, там у нас е, санкції, ми узагальнюємо, да? Санкції будуть проти ворогів України. Всі, Володимир Олександрович зараз проти ворогів України примінить санкції. Вони там, типа, бух проти Медведчука і бух проти Порошенка. Туди ж, так стоп, як так? Ну, а от ми узагальнили, у нас тепер там Порошенко і Медведчук однакові. Ми <laughs> розуміємо, як це відбувається. Друзі, ще є така штука, ну, це теж найбільше вибільшує. Наприклад, Е, ну, от знецінювання, знецінювання. Він каже, якась дивна ненависть у м, Путіна і Зеленського один до одного. Що? Це знецінювання української нації. У нас обґрунтована, е, законна ненависть до агресора і окупанта. Не треба тут тільки знецінювати нас всіх і зводити все, що війна б закінчилась. Трамп маніпулює, війна би давно закінчилась. Ну, блін, гадство ж, гадство ж, гадство. Ну тут е, Путін, два, е, от Володимир і Владимир недолюблюють один одного. А так би все, вже б мир був. А так, ну не можу я, блін, от, а я ж вообще хороший, я білий і пушистий, я б мир заключив. Ну це ж не тому, що е, російська, російський етнос, там нація там умовно чи є, чи нема, да? Або е, росіяни, це русські плюс буряти, там, да, дагестанці, татари, башкири, ну, то есть, е, те, що таке щось узагальнене, да? Росіяни нас ненавидять, вони нас ненавидять щиро. А за що вони нас ненавидять? За те, що ми відмовились бути русскими. Ось причина, Трамп, вони нас ненавидять. Не треба все знецінювати і зводити просто до конфлікту Путіна і Зеленського. Я що, е, воюю за Зеленського? Ми що, воюємо за Зеленського? Русские воюють за імперію, росіяни, росіяни, то що там не тільки русські. Українці воюють за, е, ну, за, взагалі за всю цивілізацію, за, сука, за твоїх дітей воюємо ми. І оце от знецінювання, і знову ж там е, зменшення, да, е, там, типа, всієї проблеми. Ну, проблема ж не в тому, що є, є е, умовно населення імперії, яке дуже любить агресію. Їх медом не корми, дай їм комусь, когось завоювати. Вони от такі, от скажи, просто скажи, як є. Но ні, ми маніпулюємо американською думкою. Там, типа, ж немає ж агресора такого Росія, да? А не, немає нації, яка захищається з останніх сил, там, вопреки Зеленському. Немає такого. А є просто конфлікт між Володимиром і Владимиром. Дурня. Е, і я далі буду ще там кілька у мене буде випусків, просто показувати, як маніпулюють. І причому маніпулюють шаблонно схоже, що Офіс президента, що адміністра... ну, України, що адміністрація е, Трампа. Дуже схожі методи, наскільки вони, е, в, вони повторюють один одного, тільки ми можемо догадуватися, в ко, хто в кого в даний момент змавпував. Напишіть про це у коментах, поставте лайки. Хто не підписався і дивиться це, Христом Богом прошу, підпишіться, це дуже важливо. От, е, ну і тицяємо кнопочку спонсорства, щоб підтримати канал. Ну і знаємо, друзі, незважаючи на усі зусилля е, і неадекватного Трампа, і е, взагалі непрофесійного, і малоадекватного, і мало того е, клептоманського офісу президента України, Україна міцно стоїть на ногах. Ми е, переможемо, русняві не пройдуть, тримаємо стрій, на пасаран.